Шановний пане Голово, шановні колеги, системний закон, який існує з цієї проблеми, передбачає багато позицій, в тому числі, як голова комітету відзначав, певні позиції можна розглядати через призму конфлікту інтересів. Інтересів між тим, хто буде виготовляти документи. Виготовляти документи або держава, і виключно держава, як імперативна норма, або є можливість виготовляти іншим, хоча в базовому документі не сказано про те, хто інший і так далі. Але, в принципі, така можливість і наявність конфлікту інтересів існує. Тому вважаю, що те, що Сергій Іванович доповідав, голова Державної міграційної служби, воно має всі підстави для того, щоб ми голосували за цей законопроект. Але згоден з паном Панькевичем тільки в першому читанні. Чому? Я пам'ятаю, коли приймався цей законопроект, можливо, колеги пам'ятають, тут біля Верховної Ради, біля профільного комітету, який розглядав цей законопроект з питань прав людини, було кожен день не такі, як зараз, демонстрації, а набагато більше демонстрацій тих людей. Я не буду говорити, що їх організовано приводили, я не буду говорити про те, що їм хтось давав не ту інформацію, але вони були. Це були ті люди, які вважали, що це число диявола, оцифрування неможливо, що це є диявольські, сатанинські речі і так далі. Шановні колеги, я не переконаний, що цих людей стало менше. Я думаю, що за нинішніх обставин радикалізації суспільства їх стало ще більше. І тому мені здається, що треба просто узгодити те, що пропонується зараз в законопроекті, який розробляла Державна міграційна служба, з наявною нормою закону. Наявною нормою, підкреслюю, закону, а це стаття шістнадцята, частина друга. А там вже є, що особам, які через свої релігійні переконання відмовляються від внесення інформації до безконтактного електронного носія, що імплантований у відповідний бланк документа, гарантується право на відмову від внесення інформації до безконтактного електронного носія. Таким чином, шановні колеги...
Дайте завершити виступ.
Дякую. Таким чином, достатньо просто екстраполювати, перенести норми, які пропонуються зараз, на ті, що є в статті шістнадцятій даного закону, і ця проблема буде усунута. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, чи це вирішить всі проблеми. Треба все рівно готуватися до того, що буде дуже багато людей, які будуть протистояти цьому закону. А зараз, ви бачите, законодавство часто залежить не від раціонального аспекту, а від ірраціонального. Треба бути готовим. Дякую.